В Івано-Франківську говорили про люстрацію. Цього разу за круглим столом зібралися високопосадовці та громадські активісти області, аналізували люстраційні процеси в країні та говорили про люстрацію на обласному і місцевому рівні. Подробиці у наступному сюжеті.
16 жовтня в Україні почав діяти закон про очищення влади, більш відомий як закон про люстрацію. Згідно з новими правилами, в Україні мають бути звільнені чиновники, які займали керівні посади під час президентства Віктора Януковича і знаходилися на цих посадах не менше одного року. Заборона на заняття цих посад буде діяти протягом 10 років. Так, Івано-Франківський міський суд розпочав люстраційну перевірку суддів. За словами Тараса Антоняка, жоден працівник міського суду не відмовився надавати свої дані для перевірки.
Люстраційна перевірка почалася з 15 числа, з понеділка. Протягом 10 днів судді мають можливість подати заяви про проведення перевірки, в яких вони зазначають про те, що вони погоджуються на оприлюднення даних щодо себе, майнових даних за 2013 рік і проведення люстраційної перевірки як такої. Ну, щоб ви правильно розуміли, люстраційний процес стосовно судової гілки влади, він носить дещо інший характер, чим по відношенню до всіх інших. Тобто тут критерієм оцінки ставляться прийняття незаконних рішень. Рішень, які, скажімо так, були самими болючими для громади в той період часу. Там визначаються відповідні критерії. Ну, одразу ж можу сказати, що в міському суді нас Бог милував, і таких рішень у нас прийнято не було.
З часу дії люстраційних процесів під дію закону потрапили й працівники прикарпатської міліції.
Відповідно до закону про очищення влади, чотири посадових особи управління Міністерства внутрішніх справ в Івано-Франківській області підпали під дію цього закону. А саме це посада першого заступника начальника слідчого управління, це посада заступника начальника МВС, начальника міліції громадської безпеки, це посада начальника управління по боротьбі з організованою злочинністю і посада начальника першого відділу, начальника відділу режимного забезпечення. Таким чином, виконуючи закон про очищення влади, на протязі 10 днів мною направлено подання до Міністерства внутрішніх справ щодо виконання вказаного закону.
Представники громадськості вважають, що не тільки у міліції й у суді потрібно провести люстрацію, інші сфери також потребують очищення й ретельної перевірки.
Довіра відновиться тоді, коли громадськість перестане ходити на судові засідання. Якщо громадськість приходить на судові засідання, значить там вже щось не так. І то, що ми, Івано-Франківськ маленьке місто, і то, що ми чуємо десь круг якихось судових справ, ну, реально є навіть катастрофічні речі. Тому чи відбудеться Чи буде колись довіра до судової гілки влади? Я думаю, що це то, що десь говорили з самого початку, ще в березні. Треба всіх звільнити і всіх заново набрати.
Усі правоохоронці проходитимуть люстрацію з квітня 2015 року. Сам Микола Семенишин запропонував розпочати люстраційний процес в обласній міліції з себе і родини і запросив усіх бажаючих у гості. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.